Про Рамзана Кадирова я кажу зараз. Посеред війни він залишив пост глави Чечні. На час його відсутності виконувати обов'язки глави республіки буде голова Кабміну регіону Муслім Хучієв. Йдеться на сайті голови і уряду Чеченської республіки. Втім, рашистські ЗМІ зазначають, що у соціальних мережах Кадирова продовжують публікувати пости, а повідомлень про відпустку немає. До цього голова Чечні йшов на відпочинок у січні цього року. Нагадаю, що Рамзан Кадиров відреагував на повстання Євгенія Пригожина з П В К «Вагнер» майже за добу після того, як розпочався заколот. Дуже довго їхали його бойці до, на зустріч Пригожину, потім встали, не заїжджали в місто. Там багато дуже цікавого. І от зараз відпустка. Устал від війни. Чи були повідомлення про те, що він себе не дуже добре почувається, можливо, з цим це, це пов'язано? Куди зараз міг зникнути Кадиров? І взагалі, наскільки в тому, що відбувається зараз, це важлива фігура?
Це маріонетка, яка чекала, хто переможе. Якби Пригожин дійшов до Москви, безумовно, ніяких, ну, можливо, в межах Садового кольця були перестрілки з ФСБшниками, найбільш ярими. Але я тоді більш ніж впевнений, що кадирівці негайно влилися в, в ряди підрозділів Пригожина. Е, зараз йому дуже хочеться взяти паузу, це мудро. Е, бо якщо хтось запитає, а ти за кого? Е, сказати, я проти Пригожина, а Пригожин ще живий. А раптом через місяць Пригожин е, знов з'явиться, і раптом, не дай Боже, або дай Боже, Пригожин стане новим царем і скаже, а ти казав два місяці назад, що ти проти мене. Тому е, відпустка, хворий, е, горло не працює, е, там, ну, морозивом об'ївся. Мовчанка. Е, ми за тих, хто перемагає. Це повністю е, стиль життя всіх російських структур від найвищого мільярдера до останнього там, жебрака. Різниця в психології ми, ми плутаємо. В людському суспільстві є ієрархічна психологія. Є люди одного рівня, іншого, другого і третього. В психології росіян, як і в психології Орди, є цар і є холоп-бидло. Бидло-холоп може бути багатим чи бідним. У бидло-холопа може бути багато слуг бидло-холопів, але це не робить його царем. Цар один, як там у термітів або у мурах цариця, і все, всі інші абсолютно однакові.
І тому Кадиров, да, у Кадирова багато грошей, але він такий же холоп, як і будь-який громадянин Росії. Права голосу він не має. Мявкне він тільки тоді, коли йому пришлють текст. Тексту зараз йому говорити з позиції е, Путіна ні про що. Тому тримай паузу, е, бігай в реконструкціях, розказуй про свої подвиги, а, або просто зникни. Зникне холоп. І холоп зникає.
Ну, от, власне, з цим так, такі відпустки, я бачу, і пов'язані. Ну що ж, будемо слідкувати за подіями. Пане Олександре, вам дякую за те, що до нас долучилися, про такі цікаві деталі нам повідомили. Кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер, також доцент кафедри психології ка ен у до нас долучився.